Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми зробимо з вами інтеграцію Sales Drive з розеткою. І по цьому шляху будемо додавати ще різні сервіси, які нам знадобляться для інтеграції всього цього. Точніше, для того, щоб ми могли вигружати товари і, відповідно, синхронізувати їх залишок. Зараз ви зрозумієте, про що я говорю, тому що розетка, знову ж таки, хороший, але специфічний маркетплейс. Давайте розпочнемо. У попередньому відео ми інтегрували Prom і Sales Drive, ну і, відповідно, я створив базу заявок. Я сказав, що не можна міняти тут цю назву, тому що я не знав, що її можна міняти. Я копався у дуже глибоких налаштуваннях, а насправді все доволі таки просто. Просто заходите в цю базу заявок, ну, я, скажімо так, виправляю свої факапи. Ну і відповідно заходимо в загальні налаштування і інтеграції. І ось база заявок. І тут пишемо все, що хочемо. Тицяємо зберегти, ну і відповідно воно зберігає. Так само ми можемо міняти назву. Отже, з цим розібралися, давайте перейдемо на інтеграцію розетки. Ага, вона вже переїхала з інші сервіси в сайти і маркетплейси. Ну і відповідно тут тицяємо на розетка. Додаємо інтеграцію, ну і відповідно тут ставимо логін і пароль. Ну і відповідно тут перейдемося знову ж таки по стандартним цим налаштуванням. Тут підберемо все, що має бути, тобто співставимо значення Sales Drive, ну і відповідно співставимо значення з розетки. По способам оплати, відповідно, тут з цього боку у нас всі можливі оплати на розетці. Ну і відповідно тут ми маємо створити свої способи оплати. В моєму випадку, до прикладу, якщо у нас карта Приватбанку, ну в моєму випадку Монобанку, я тут ще не став міняти, будуть наступні відео, де ми налаштуємо все це діло. Напевно, треба було спочатку все це діло налаштувати, ну але тим не менш. Отже, у нас є Приват24, карта Приватбанку, так, ну і відповідно безготівковий рахунок. Якщо оплата частинами, якщо Apple Pay, ну, в принципі, все це діло у мене йде на карту ФОП, так? Неважливо, яким чином, через які системи, все це потрапляє на мою карту, тобто на мій розрахунковий рахунок. Ну і, відповідно, у мене зазвичай тут стоїть карта ФОП або карта Приватбанку. Оплату частинами і кредити я не надаю, тому що не підключені. Хоча, можливо, якби Монобанк надавав цю можливість, я би підключив абсолютно без зайвих проблем. Хоча у мене не такий дорогий товар, щоб брати його в кредит. Так, все ж таки, це одяг, і він не коштує там більше тисячі там, чи більше 1500 за одну одиницю. Тут у нас ще є додаткові поля, ну і відповідно дані користувача. Тут треба створити знову ж таки поле для всього цього, відсоток викупу замовлень. Це ми маємо створити знову ж таки у заявці. Про це поговоримо в наступних відео. Адреси і тому подібне. Все це діло ми дивимося ось тут, ну і відповідно все це діло заповнюємо. Прив'язувати товар по ID товару в прайсі, ID розетка і артикулу. ID розетка у нас поки що немає, ну і відповідно він буде відображатися лише на розетка, ну і відповідно використовуватися, тому ми будемо використовувати стандарт ID товару в прайсі. По артикулу можна, але знову ж таки не дуже рекомендується, тому що Артикул можна перепутати, а саме ID товару він є унікальним, тому що, наскільки я знаю, розетка не пропустить два товари з одним ID, а два товари з одним артикулем вони пройдуть взагалі без ніяких проблем. Тому лишаємо так. Замовлення з fulfillment, якщо ви використовуєте fulfillment від розетки, я вас вітаю, я до цього рівня ще не дійшов і не знаю, чи взагалі дійду. У мене все ж таки свій склад. Десь я показував, тому можете подивитися. Зараз вискочить ось тут підсказка. Ну і відповідно повідомлення з розетки. Імпортувати питання продавцеві, якщо ви хочете, тицяйте ось так. Ну і відповідно імпортувати питання про замовлення. Також можна зробити, все це діло прийде у вигляді заявки, ну і відповідно там замість товару, оплати, адреси буде просто даний товар, ну і відповідно буде просто запитання десь в коментарях. І все. Тицяємо зберегти, і у нас тут відкриється знову ж таки повноцінна, більш-менш така інтеграція. Тут у нас фактично все те саме, тут ми маємо співставити статуси в розетці при зміні в Sales Drive, тобто у нас тут є новий, підтверджено на відправку, відправлений і продаж, це вже у нас статуси Sales Drive. Ну і відповідно у нас тут є статуси розетка. Тицяємо ще разочок зберегти, щось такого плану має вийти. Ви підбираєте все це діло абсолютно під себе. Це не є основою якоюсь, що ось треба лише ось так. Знову ж таки, ці статуси міняються у вас, їх може бути не 5, може бути 10, може бути навіть 100. Якщо ви кожен процес свій якось опишете, якщо у вас виробництво і, до прикладу, у вас замовили якийсь товар, і він у вас, не знаю, виробляється місяць, так? Тому все це діло, знову ж таки, все це діло підбираємо під себе. Тут можна включити поле причини відмови, і тут ще додасться причини відмови, і якщо людина відмовиться, то ви в CRM-системі виберете ці причини відмови, і вони автоматично передадуться на розетка. Ну, зараз ми це не будемо робити. Тут у нас є ще точка видачі розетки, я її не налаштовував, тому що мені дуже далеко до неї їхати. Ну і відповідно у нас тут є імпорт товарів і категорій. Можете імпортувати звідси товари, до прикладу, якщо ви працюєте лише на розетку, ну і відповідно далі якось будете все це діло робити. Якщо, до прикладу, у вас є вже в Sales Drive ваші товари, то напевно не треба цього робити, тому що вони просто візьмуться і продублюються. Ну, принаймні, у мене так сталося. Тобто тут немає якоїсь прив'язки до ID чи щось такого плану. Знову ж таки, можу помилятися, можливо, все це діло вже додали. Ну, не знаю, виправте мене в коментарях. Я просто так не роблю. Я використовую Prom, ну і відповідно на Prom додаю всі свої товари, потім їх імпортую в Sales Drive, і вже звідси ми просто відправляємо всюди, де нам треба товари з XML. Так? Тому тут поки що нічого не робимо. Як я роблю, я вже пояснив, тому у нас в системі вже є товари. Тобто, якщо ми подивимося в товари та послуги, у нас тут є купа товарів. Тому, як ми будемо робити вже передачу залишків, ну і відповідно передачу цих товарів на розетка. Для того, щоб ми все це діло зробили, у нас знову ж таки є цей XML файл. Так, посилання на нього тут я не бачу, але у нас є ось тут посилання XML вигрузка товарів. У нас тут є ось ця CFB. Ось наше це посилання, можемо його скопіювати, копіювати адресу посилання. І знову ж таки, ми не можемо зайти відразу на розетка, ну і відповідно зробити тут імпорт, тому що саме в кабінеті, тобто в seller rozetka.com.ua, у нас немає можливості ні редагувати нормально товари, принаймні, ні додавати їх, ні взагалі роботу з товарами тут не зроблено ні на якому рівні. Вони зараз щось роблять, там стараються, але поки що цього немає. Ну і відповідно на найближчі, не знаю, півроку, я думаю, цього не з'явиться. Тому ми використовуємо Price Creator. В принципі, про нього у мене також є відео, можете зайти подивитися, тут буде підсказка, як з ним працювати. Але в двох словах я тут також розкажу. У нас є посилання Sales Drive. Я, до прикладу, не використовую це посилання для Price Creator, тобто для розетки, тому що Sales Drive, якщо ми подивимося, ось тут наше посилання. Що передає наше посилання? Якщо ми подивимося, тут у нас є опис одною мовою, тут у нас є vendor код, в принципі, ID категорії, ну і відповідно назва. По-перше, немає домовності, ну і відповідно воно не передає нам характеристики. Так, у нас в Sales Drive тут немає характеристик, тому що я їх просто не додав. Але уявіть собі, що ви маєте додати характеристики прому і їхні значення, ну і відповідно характеристики розетки і їхні значення, які, до речі, зараз постійно міняються. Вони щось додають, щось, не знаю, якось вони балуються з цими, ну і відповідно у мене ці товари, які є, вони також на підтвердження йдуть. Тобто абсолютно всі товари, якщо помінялася якась категорія, а в даному випадку вони все це діло поміняли, треба їх кинути на підтвердження. Вони знову ж таки відображаються в розетці, але зі старими назвами категорій, а в фільтрах вже нові. Тому, якщо, до прикладу, вони щось поміняють, знову ж таки, і ви маєте тут щось поміняти. Я використовую ось цей Price Creator, заганяю товари в ньому з прому. Це костилі, можна так сказати, тому що пром у нас з Sales Drive оновлюється раз на 4 години, а розетка оновлюється кожної години. І виходить так, що ми будемо гальмувати саму розетку в синхронізації з нашими залишками через те, що пром просто гальмує. Ну, у прома немає можливості, напевно, кожної години синхронізуватися, ну, але тим не менш. В принципі, мені цього достатньо. В цілому це не викликає якихось великих дискомфортів. Тому можна і так працювати. Ви ж робіть висновки самі. Чи берете ви посилання, до прикладу, звідси, робите експорт і робите прайс-лист для розетки, вибираєте дві мови.
Ну і відповідно, коли ви генеруєте посилання, берете ось це посилання, і коли ви вставляєте ось тут в цей імпорт товарів, у нас є XML, ось у мене є також з прому, також це саме посилання, ви імпортуєте абсолютно всі дані, навіть характеристики, вони не настільки правильні, тобто вони відрізняються, характеристики прому від характеристики розетки, ну але тим не менш, десь 40-50% цих характеристик все ж таки співпадають у більшості товарів. Тому я так роблю, мені так зручно. Ви можете брати ось цей файл, ну і відповідно, коли ви імпортуєте все це діло ось тут, потім ви просто йдете, до прикладу, в керування товарами, прив'язуєте всі ці категорії, тобто робите тут оновлення зв'язків. Не знаю, чому це все діло так зроблено, можна було, щоб все це діло автоматично робилося, ну але тим не менш, розетка хоче, щоб ми кожного разу при додаванні, грубо кажучи, нових товарів тут знову ж таки щось оновлювали. Ну, подивіться те відео, воно доволі таки інформативне, тому варто подивитися. Ну і відповідно потім просто відкриваємо ці товари і редагуємо. Якщо ми передаємося з Sales Drive, у нас є лише одна назва, у нас є лише один опис, ну і відповідно у нас є фото. Характеристик абсолютно ніяких немає. Це у мене передача з прому. Відповідно, у мене одне фото, тому що на промі одне фото. У нас передалися ось ці три характеристики. Так, це у нас вже характеристики прому, але, до прикладу, тип тканини у нас також, в принципі, є і на розетка. Він не передався, тому, грубо кажучи, треба взяти вручну і перенести тут більшість характеристик для того, щоб ми відображалися в фільтрах, тому що на розетці фактично лише фільтри нам допомагають для просування. Ну і відповідно, оскільки тут одні значення, тут зовсім інші значення, навіть якщо взяти розмір, так, тут у нас по росту 86-92, якщо подивитися, тут у нас просто 86 см і 92 см. І тут, якщо подивитися, 86, 92 навіть не б'ється. У декількох категоріях б'ється 86-92 нормально, у деяких не б'ється. Тому, ага, тут вже через пробіл все це діло навіть іде, і ми можемо покласти і ось так. І ми будемо в трьох, вже будемо в трьох цих фільтрах відображатися. Тобто з цим, як бачите, трошечки проблематично. Як варіант, якщо ми не хочемо використовувати Prom, у нас є Sales Drive, ми можемо використовувати ось цей сервіс Fox. Я його трошечки потестував, подивився, знову ж таки, він платний, ну і відповідно він коштує так само, як CRM-система Sales Drive, до прикладу. Він нібито і працює як CRM-система, але тут немає замовлень, тобто він не позиціонує себе все ж таки як CRM-система, він позиціонує себе щось типу як Price Creator. Тобто ми тут заганяємо якийсь XML файл, ну і відповідно вже з цього будемо робити тут всякі відгалуження на різні маркетплейси. Тобто тут вставлені всі актуальні характеристики і їхнє значення, ну і відповідно тут буде передаватися дві мови. Як варіант, ось можна з цим працювати. Якщо подивитися на ціни, В даний момент ось такі ціни. Звичайно, все це діло може помінятися, ну але тим не менш, ви можете в будь-який момент зайти і подивитися ціни. Ось такі у нас ціни. Тобто, грубо кажучи, ціна CRM-системи для того, щоб просто вигружати товари на маркетплейси. Зважаючи на те, що Prom і Rozetka – це у нас основні маркетплейси, у яких основний трафік, немає сенсу поки що заходити на решту маркетплейсів, хоча, знову ж таки, я зайшов на Allo, на Касту і, в принципі, в процесі підписання з Епіцентром, тому, в принципі, в теорії в майбутньому мені знадобиться ось цей сервіс. Але, знову ж таки, Prom вирішує дуже велику частину всіх цих завдань, тому що у нього є двомовність і він передає характеристики. І на Allo я теж зайшов через Prom, тобто взяв цей файл для розетки і кинув на Allo. І там були, в принципі, більшість характеристик, і я не редагував ті товари. Там у них заповненість характеристиками, так, заповненість картки товару було 30-40%, і воно пройшло. Ну, коротше кажучи, дійдемо знову ж таки до розетки, тому що як-не-як ми інтегруємо розетку. Для того, щоб передавати все ж таки далі ці залишки на сам маркетплейс розетка, просто закинути їх в Price Creator все ж таки недостатньо. Після того, як ми відредагували всі наші товари, які нам треба, нам треба їх вигрузити в XML вже для самої розетки. Для того, щоб передати саме товари з Price Creator, ми маємо покласти всього лише одну галочку. Поклали тут ось цю галочку, і в принципі вони вже будуть з'являтися ось тут в якості нових товарів. Тут зараз додаються товари, ну і відповідно у нас тут додаються товари. І можна сказати, що все на цьому все, але ж ні. Ще одну галочку ось тут треба покласти, до прикладу, на цей товар, так, і відправити його на модерацію. Ну, відповідно, ми не будемо відправляти по одному товару, ми все ж таки виберемо абсолютно всі товари, які ми додали в цей день, до прикладу, або якщо ми додаємо їх за 2 дні, за 3 дні, це не так важливо, так? Вибрали всі товари, які ми хочемо відправити на модерацію, ну і відповідно тицяємо на модерацію. Модерація буде 2-3 дні, може бути за день, але скоріш за все 2, 3, 4 дня навіть, тому що все це діло робить людина. Ну і після того ці товари потраплять або в активні, або в неактивні через ті чи інші причини. Відповідно, тицяємо в активні, і якщо подивитися, у нас 629 товарів активних, ну і 438 немає в наявності. І вони зараз вже будуть відображатися на самому сайті Rozetka. Ось так вони будуть відображатися. Зараз все це діло підвантажиться. Все це діло робиться автоматично модератором. Якщо назва у нас така сама і відрізняється лише, до прикладу, ось все це діло. Так, 4-5 лет, 104-110 сантиметрів. Так, воно з кабінету переходить на російськомовну версію сайту. Ось так у нас все це діло буде. Ось так все це діло відображається вже на розетці. Ну і, в принципі, вже на цьому, якщо вже ваш товар відображається на розетці, на цьому можна сказати все. Ми інтегрувалися нормально з Sales Drive. Отже, дуже багато балаканини я розказував. Давайте якось підсумуємо. Так, у нас є Sales Drive, у нас є інтеграція з розеткою для того, щоб ми отримували замовлення ось тут. Для того, щоб ми ось тут отримували замовлення, ну і відповідно з цього складу у нас списувалися ці товари. Так, відповідно, після того, як все це діло списується, у нас є інтеграція через XML чи UML файл, це не так важливо. Відповідно, ось наше посилання. Це посилання йде на Prom. І потім з прому, в моєму випадку, йде в Price Creator, в Price Creator йде вже на розетку. Ви можете кинути все це діло відразу в Price Creator, тобто ось це посилання кинути в Price Creator, ну і відповідно тут доробити дещо більший кусок роботи, ну і відповідно звідси вже воно піде на розетку. Або у нас є можливість взяти посилання з Sales Drive, кинути його, до прикладу, у Fox, заплатити кошти додаткові на місяць, тут поредагувати ці товари і потім звідси вже взяти посилання і відправити вже і на Prom, і на розетку. До речі, воно вже піде на розетку напряму, оминаючи ось цей Price Creator. Або можна, в принципі, і через Price Creator, але знову ж таки тут буде додаткова робота. Через Fox буде відправлення відразу, ну, домовитися вже з менеджером розетки і дасте йому те посилання, ну і відповідно він його кине сюди. І у вас буде трошечки менше нібито роботи. До речі, підпишіться на мій канал, так, тому що я постійно роблю ось такі відео, я вважаю їх корисними. Якщо ви вважаєте, що вони також корисні, можете підписатися. Все, панове, не забувайте про ЗСУ. Дякую за увагу. До побачення.